Розділ третій. Наступного ранку в неділю Ліза, одягаючись, думала про те, як несправедливе життя. Постійно змушує обирати. Вона посміхалась спогадам про давній вихід у новій сукні і в той же час шкодувала, що цей вихід уже відбувся, і такого враження вона більше не справить. Зітхнувши, Ліза одягла свою повсякденну сукню, в якій ходила на фабрику, і зайнялась приготуванням сніданку, бо матуся її напередодні засиділась в гостях, наголошували на появі нових мешканців. І тепер її мучили ревматизм. Ой, голова розколюється, стогнала місіс Кемп, обома руками обхопивши чоло. Знову в мене нервелгея. Ох, ох, до пуття не зрозумію, як це виходить, що не неділя, то нервелгея. Ох, і ревматизм розігрався. Всю ніч я очей не замкнула, усю ніч промучилась. Мамо, може тебе до лікарні відвести? Ще чого? Обурилась поважна вдова. Тут довкола тебе і так дюжина пройдисвітів в'ється, а ти говориш, не пий пива та віскі. А я кажу, хочу і буду пити, я жінка працююча. Що за гріх у тому, якщо я пропущу скляночку? І вона вдарила подушку, ніби ставлячи кулаком останню крапку над «і». Працюю, як проклята, за тобою доглядаю, готую, прибираю, працюю, ще й сусідам допомогти примудряюсь. А це вже зайва монетка. А рідна дочка ковток пива шкодує. Це ж мені для того, аби поправити здоров'я. Ось постривай, простягне мати ноги, тоді зрозумієш, як без матері жити. Місіс Кемп без апетиту з'їла шматок хліба з олією і випила чаю. Лізо, як посуд прибереш, щоб плиту вимила. І не забудь мої черевички вичистити. Вакси у міс Тайк візьми, у сусідки. Деякий час місіс Кемп мовчала. Я, Ліза, нині відлежатись повинна, ревматизм мучить. Прибереш в кімнаті, обід приготуєш. Гаразд, мамо, лежи, відпочивай, я все зроблю, як ти просиш. І не треба мені твоїх послуг, вічно ти з ласками, тоді як це твій обов'язок допомагати матері по господарству, особливо якщо згадати, скільки у мене з тобою було клопоту, допоки ти не підросла, скільки я з тобою перемучилась, сам лікар не вірив, що я оговтаюсь. Куди ти діла гроші? Сховала, тихо сказала Ліза. Куди сховала? У надійне місце. І де це ж місце?
Ліза зрозуміла, що загнана в глухий кут. Нащо воно тобі? Як то нащо? Я твоя мати. По-твоєму, я хочу вкрасти твої гроші? Ні, я такого й не думаю. Тоді кажи, куди діла гроші. Чим менше народу про схованку знає, тим воно вірніше. Зауваження було дуже обережне, проте викликало у міс Кемп бурю емоцій. Місіс Кемп різко сіла на ліжку, стиснула кулак і замахнулась на Лізу. Тепер зрозуміло, що ти маєш на увазі. Ти така, така. Інтонації були виразні, епітети обрані, але, на жаль, надто сміливі для відтворення друкованого вигляду. Мати, отже, злодійка, мати обікрасти її вирішила, продовжувала місіс Кемп. Не так? Чи не соромно так на матір думати? Мамо, коли я тобі раніше говорила, де гроші, вони пропадали. Це ще що таке? Ну, менше їх ставало. А я тут до чого? Тут не кімната, а прохідний двір. Одних твоїх коханців стільки товчеться. Ось я і сховала, дуже надійно. Місіс Кемп знову затрусила кулаком. Ах ти, паршивко, значить, це я твої смердючі гроші забираю. Та ти повинна мені їх сама віддавати щотижня, а не ховати по кутках і не марнувати на ганчірки. І це коли мати світла білого не бачить, на старості років надривається, щоб її шльондру в люди вивести. Мамо, якби я гроші не ховала, ми б з тобою сиділи і зуби на полицю поклали. У місіс Кемп пенсія незмінно йшла вже до вівторка. До суботи жили завжди на Лізині гроші. Ти бач, як вона заговорила, гнула своє місіс Кемп. Коли я дівчиною була, я всі заробітки матері віддавала, як хороша дочка, не те, що деякі. Я завжди поводилась, як хорошій дівчинці личить, а не як якийсь блудний син. Ліза знала, що перебивати подібні монологи собі дорожче. Вона мовчки одягла капелюха. Ось знову на вулиці зібралася хвостом крутити. Бач, як розфуфирилась, все для своїх коханців. Дивися, дограєшся. А що мати одна хвора лежить, що хвилини Богові душу віддати може, допоки ти розважаєшся, так тобі й потреби немає.
Місіс Кемп так розчулилась, що почала схлипувати, а Ліза під шумок вислизнула на двір. Том підпирав стіну навпроти будинку. Щойно Ліза з'явилась, як він ступив їй назустріч. «Привіт», – привіталася Ліза. «Ти яким вітром?» «Чекав, поки вийдеш», – відповів Том. Ліза швидко оглянула його. «Я сьогодні з тобою гуляти не піду, якщо ти за цим біля мого будинку стоїш». «Що ти, Лізо, я і в думках не мав просити тебе після вчорашнього». Його голос був сумний. Ліза трохи пожаліла Тома. «Отже, у тебе якась інша справа до мене, Томе», дещо м'якше припустила Ліза. «Завтра ти не працюєш, так, Лізо?» «Так, завтра вихідний, а я й забула. Добре, що ти нагадав. Чого ти хотів?» «Ну, завтра від Червоного Лева до Чинфорда поїде святкова платформа. Бажаю добре розважитись». Том зам'явся. «Я подумав, може, може, ти захочеш поїхати? Буде весело. Уся наша вулиця їде. Давай зі мною, а, Лізо?» «Ні, я не можу». «Чому?» «У мене грошей немає». «І не треба, я буду платити». «Ні, дякую, Томе, я все одно не можу поїхати». «Та чому, коли ти зі мною будеш?» «Це нечесно. Я не можу з тобою поїхати, бо тоді всі подумають, що я з тобою гуляю, а я з тобою не гуляю, і ти будеш як дурень». «Начхати», – засмучено промовив Том. «Я не можу з тобою зустрічатися після вчорашнього. Без тебе, Лізо, мені ніяке гуляння не в радість. Запроси іншу дівчину, та й буде порядок». Ліза відбилась від Тома кивком і пішла до будинку своєї подружки Саллі. «Саллі! Саллі!» Двоє хлопців почали її передражнювати. «Сало, солі!» Придурки, прокоментувала Ліза. Оскільки Саллі не визирнула, Ліза продовжувала гукати. До імітаторів приєдналося ще з півдюжини, так що шуму вистачило на сімох сплячих. «Саллі, Саллі!» З вікна верхнього поверху з'явилась голова. Ліза зірвала свій капелюх і відчайдушно замахала. «Саллі, виходь!» «Зараз!» – гукнула Саллі, «вже йду».
До Різдва встигнеш? Дуже дотепно відповіла Ліза. На сходах пролунав дрібний тупіт. Салі вискочила з парадного і обійняла подругу. Дівчата почали дуркувати, пародіюючи героїнь мелодрами, яку нещодавно дивились. «Дорога моя люба», – сказала Ліза, цілуючи Салі і захопленням притискаючи до грудей. «Принадність моя чарівна», – відповіла Салі. «Як нині поживає наша святість?» «О, з натхненням відповіла Салі. «Першокласно поживає, сподіваюсь. Ваша велика величність теж здорова?» На превеликий жаль. У моєї великої величності сьогодні болить живіт. Салі була тоненька, мініатюрна дівчинка з рудуватим волоссям, синіми очима і вся в ластовинні. Рот мала великий, зубатий, зуби були квадратної форми і страхітливого вигляду, сиділи широко і, здавалось, могли легко прогризти залізний прут. Одяглася Салі, як і Ліза, в коротку чорну сукню і ліф, який пройшов усі стадії старіння. Спершу позеленів, потім посірів, нарешті пожовк. Рукави були закачані до ліктів, талія пов'язана фартухом, колись білим, тепер брудним. «Навіщо тобі ці фіглі у волосі?» – поцікавилась Ліза і вказала на папільйонки Салі. «Зі своїм кудись збираєшся?» «Ні, я сьогодні весь день удома». «Тоді навіщо накрутилась?» «Тому що ми з Гаррі їдемо завтра до Чінфорда. На платформі, яка від Червоного Лева вирушає. Ага, ти йдеш?» «Ось іще чого». «Чому? Розкрутила б свого Тома. Ти йому тільки свисни, він у корч розіб'ється, щоб тобі догодити». Він запропонував, та я відмовилась. Відмовилась? Чому? Я не можу з ним більше гуляти. Не можеш – не гуляй, а в Чінфорд поїдь. Як ти не розумієш? Ось дивись, ти їдеш з Гаррі, правда? Правда. А ви з ним скоро одружитесь, га? Так. А я не можу поїхати з Томом, а потім його кинути. Ну й дурна. Дівчата разом добігли до кута вулиці, де на Салі чекав їх хлопець. Поверталася Ліза уже одна. Їй треба було встигнути з обідом, але вона йшла повільно, оскільки знала всіх сусідів. Нині вони, як і напередодні, сиділи всі біля дверей, тільки були здебільшого зайняті, хто чистив картоплю, хто лущив горох. І вона не могла пройти повз того, щоб не зупинитись і не перекинутись слівцем. Всі на вулиці любили Лізу і з задоволенням з нею говорили.
Славна ця Ліза, кивали вони, коли Ліза ховалася з очей. Зараз таку дівчину рідко зустрінеш. Зі старими Ліза говорила про хвороби, матерів сімейств делікатно розпитувала про немовлят. Малеча чіпляла за її спідницю, кликала пограти, і Ліза поблажливо тримала кінець мотузки, допоки замурзані дівчатка заплутувались уже на третьому стрибку. Ліза уже майже дісталась додому, коли почула на свою адресу «Доброго ранку». Вона озирнулась і впізнала людину, про яку Том стверджував, що його ім'я Джим Блейкстон. Блейкстон сидів на табуретці і гойдав на кожному коліні по дитині. Ліза згадала, яка жорстока в нього борода. Крім бороди, в ній збереглося враження як від чогось великого. Тепер вона бачила, що Блекстон справді великий, високий, широкий у кістках. Ще вона відзначила грубі мужські риси обличчя та славні карі очі. Припустила, що Блекстоуну, мабуть, років сорок. «Доброго ранку», – повторив Блекстоун, оскільки Ліза зупинилась і дивилася на нього. Ліза зніяковіла до червоного відтінку щік і не в змозі була вимовити хоч слово. «Ну, чого ти дивишся так, ніби я тебе збираюсь з'їсти? Не бійся, я дівчат не їм», – підбадьорив Блекстон. «Ви хто? Я вас не боюсь. Чого ж тоді так почервоніла?» – помітив Блекстон. «Просто нині спекотно. Отже, ти не сердишся, що я тебе вчора поцілував?» Я не серджусь, хоч з вашого боку це нахабство. А що мені було робити, коли ти мені до рук кинулась? Нічого я не кинулась, це ви мені дорогу заступили, спіймали мене. Та я поцілував, допоки ти не прийшла до тями, він усміхнувся, явно приємний спогад. Що ж, Лізо, вів далі Блекстон, якщо я тебе поцілував проти волі, то тобі краще всього помститись, поцілувати мене за своїм бажанням. Щоб я з вами цілувалась? Ліза навіть рота відкрила від обурення. З такою нахабою? З появою Лізи Блейкстон перестав качати дітей. Вони вимагали продовжити забаву. «Ваші?» – запитала Ліза.
Мої, та не тільки, є ще. А скільки всього? П'ятеро. Старшій дочці п'ятнадцять, синові дванадцять. Ці ось, та ще й у колясці один. Важко, мабуть, так багато прогодувати. А то, тим паче шостий на підході. Ну, нарікати вам нема на кого, крім як на себе, засміялася Ліза. Вона йому кивнула і пішла додому. Блейкстоун дивився їй услід і бачив, як за Лізою пішли десяток хлопчаків. Вони просили пограти з ними у крікет, чіплялись за руки та спідницю, тягли до свого майданчика. Не гратиму я, відбивалася Ліза. Мені ще обід потрібно варити. Навіщо напружуватись? Волав малолітній дотепник. Ах ти маленький негідник, вельми неелегантно виразилась Ліза і хотіла дати йому потиличника. Він ухилився, заверещав від захоплення, зловтішався і схопив Лізу за коліна. Другий хлопчик повис у неї на шиї. Разом вони повалили її на землю, і всі троє почали борпатись та качатися. Інші навалились зверху. Ліза не без зусиль звільнилась, зняла капелюх і почала бити нею хлопчаків. Нарешті дала хлопчакам прочуханки і з виглядом переможниці прийшла додому готувати обід.